Їхня стихія – небо і, звичайно ж, сцена. У своїх мріях вони окрилені, а на роботі віддані улюбленій справі. Колектив «Авіатор» існує більше 10 років у незмінному складі. Андрій Сторож, Дмитро Тодорюк та Ігор Воєвудський запалюють вогні на сцені та підкорюють серця фанатів. Цього разу вони презентували нову програму у рамках всеукраїнського туру по небу.
Зараз ми в великому всеукраїнському турі по небу, і Миргород п'яте місто з 55, тобто ще залишиться 50 після сьогоднішнього концерту.
І таким чином.
І таким чином ми зробимо рекорд. Почалося все з того, що у нас на Різдво ми зробили свій проект «Мрії», де просили наших прихильників на соцмережах писати свої побажання, свої мрії, які би ми, група «Авіатор», втілила.
Свої.
90% чи навіть 95% цих побажань було побачити нас за кулісами, поспілкуватися з нами, взяти автограф, сфоткатись. Тобто ми зрозуміли, що ми, ну, скажімо так, дефіцит спілкування з нашими прихильниками у них є, і у нас так само є, і ми вирішили, що цю мрію ми втілимо в один великий тур.
Назва туру символічна. За словами музикантів, це поєднання приємного з корисним. Нещодавно вони вступили до льотної школи і тепер долають відстані між містами за штурвалом авіатранспорту.
Ми стали курсантами льотної школи.
До речі, да.
Але це після того, як ми назвали тур по небу.
Ну, і, в принципі, ідея, от ми так ми стали курсантами, нам треба нальотувати години.
Да.
Практичні заняття в небі 100 годин має бути, щоб отримати ліцензію, якщо ми здамо вдало іспити.
В арсеналі гурту 7 платівок, майже 2 десятки відеокліпів та низка нагород. З кожним роком професіоналізм авіаторів зростає. Незмінними залишаються тільки прихильники та емоції, які вони дарують через свої пісні.
Зараз час настав якогось такого, я би навіть сказав, і в країні, і в культурі.
В світі, всесвіті, да?
І взагалі, от такі прийшли от такі справжні, справжні емоції в наше життя. Як музика, так і люди вже перестали, ну, тримати в собі те, що давно хотіли, напевно, сказати. Так само і в музиці, граючи по якихось правилах, щось. Зараз просто ми робимо те, що ми давно хотіли робити. Кожним роком відбувається ріст в музичному плані, в якомусь життєвому плані. Так само і країна наша розумнішає. І рано чи пізно в нас, я думаю, що прийде той розквіт, до якого ми йдемо.
Взявши там, наприклад, той час, там 5-6 років назад, там 10 років назад. Гурт «Авіатор» — це був звичайний гурт, в якому співають
Три красивих хлопці, три
три красивих хлопці, які співають гарні
Гарні пісні.
красені.
пісні, і
Скромні. Три красивих, скромні хлопці.
Да.
люди ці пісні слухають, там кайфують чи не кайфують. Ну, якось воно все було все одно не на такому енергетичному рівні, як воно відбувається зараз. На сьогоднішній день ми виросли з тієї групи, ми виросли в сім'ю. У нас зараз є сім'я «Авіатор», у нас зараз є це стиль життя «Авіатор», це Це якесь інше відчуття, а інша
Атмосфера.
Да.
атмосфера. Тобто ми виходимо на сцену, ми даруємо атмосферу. Ми не даруємо просто пісні, ми даруємо атмосферу.
Кожен музикант гурту «Авіатор» – самобутня особистість, а разом вони – потужний творчий колектив, механізм, який злагоджено працює, аби дарувати нам емоції та позитив.